Привіт! Сьогодні я вам покажу, як робити з отакого отаке, як зробити ваші React компоненти гіпергнучкими, а також покажу тобі, як виглядає компонент Compound Pattern в React і чому це має знати кожен фронтендер. І перед тим як почати, попрошу вас підписатись на цей канал, тому що контент робиться для вас, робиться важко, робиться довго. Тож не лініться, поставте лайк або підпишіться, буду дуже вдячний. Отож, не так давно React анонсував свою 19-ту версію, де було представлено свій компілятор. А це означає, що чи рендерити компонент чи ні, буде вирішувати сам React, і мій відос про use callback і use memo йде нахер. Да, їбать його рот. А ще додали такий цікавий хук, як use, який може хендлити різні штуки, наприклад, як promise або контекст. Хоча на ділі це вже зовсім не хук, від хука то тільки префікс. Ось подивіться, як його юзають, де не хочеш. З рівними хуками такого не зробиш, ні-ні-ні. Ті, хто бачив відос про хуки та їх використання, знає, про що я говорю.
Тобто в if блоках не можна їх використовувати, після if блоків їх не можна використовувати.
Так ось до чого це я? До того, що ререндерам скоро стане кінець, і в нас є такий прекрасний хук, як use, і нам потрібно вчитись працювати з контекстом. А де його можна використовувати дуже класно? Правильно, от в таких приколах. Тож давайте дивитися, що там під капотом. Так от, друзяки, сьогодні ми подивимось, як зробити з такого компонента. Як ми бачимо, тут у нас є звичайний popover, тобто, якщо ми зараз подивимось, ми нажимаємо, у нас спрацьовує setState, setOpen, open, відповідно відкривається наш сам popover і мапляться юзери. Так от, наприклад, вам потрібно використовувати цей popover дуже багато де. Як би ви його винесли? Якщо ви подумали, що да, я би взяв це, наприклад, в окремий компонент, туди би передавав props title, передавав там якийсь масив і ще щось. Так, це можливо таке зробити. Але давайте подивимось на кращий варіант. Це я заберу, і тут у нас є дуже крута заготовочка. Давайте я збільшу. Виглядає максимально класно. Тобто нічого лишнього, у нас є popover, з popover ми беремо button, з popover ми беремо list і в popover беремо item. І дивимось на функціонал. Функціонал ідентичний. Тобто ми нажимаємо, воно, в принципі, от я зараз нажимаю тут, нічого не відбувається, нажму на кнопку, воно закриється, нажму поза кнопку, воно закриється. Тож, давайте подивимось, як це можна зробити. І перше, що нам потрібно зробити, це, в принципі, створити наш компонент popover. Давайте створимо, це буде у нас папочка Components. Тут ми створюємо єдиний наш файлик popover. Перше, що нам потрібно зробити, це зробити сам наш popover, правильно? Давайте зробимо його десь тут, це мій сніпет. Є. І перше, що нам потрібно повернути, це div. Тобто ми дивимося сюди, от є наш div relative. Давайте зразу передаємо нам сюди class name. Далі, що нам потрібно зробити, це ми хочемо, щоб це він вів себе як звичайний div, правильно, щоб ми могли щось дописувати в нього. Пишемо extends і використовуємо component props. Можливо, ви вже бачили мій відос. Вибираємо просто компонент, з якого ми хочемо заекстендити пропси. Тепер отут ми беремо, наприклад, class name і беремо решта пропсів. Класно. Використовуємо class names. Хто не знає, ця функція, в принципі, бере всі аргументи, робить їх в одну строку, тобто дуже зручно хендлити Tailwind класи. І спредимо решту. Є. І тепер давайте подивимося, що у нас тут далі є. У нас тут є наш ref і open. Давайте почнемо з open, копіруємо це сюди.
Давайте завернемо це. Перше, що нам потрібно зробити, це створити, в принципі, сам контекст. Для цього можна і створити окремий файл. Наприклад, це буде якийсь, можна тут створити папку popover, можна написати popover provider. Так, тепер тут ми створюємо наш popover контекст. Тут ми можемо зробити одразу типізацію. Так, зробили ми наш popover контекст. Тепер нам по-хорошому зробити наш хук. Нам потрібно ще по-хорошому перевіряти, чи у нас є цей контекст, щоб повертати наші пропси. Тобто ми робимо так, const props, тут ми повернемо пропси. Якщо у нас не буде пропсів, тоді ми кинемо помилку, що no popover context provided. Коли ми це зробили, ми переходимо в наш компонент popover. Нам треба взяти popover context, беремо provider і обертаємо наш повністю div. Отак. Тепер ми дивимося, що в нас є value, і сюди ми можемо передавати всякі приколи. Давайте передамо сюди open. І також нам потрібно, щоб наші компоненти, наприклад, button, щоб вона відкривала наш popover, а list, наприклад, закривав, list item я маю на увазі. То давайте імпортнемо useState. Нам потрібно зробити дві функції: onOpen і таку саму зробимо onClose, і також їх передаємо сюди. Отут нам потрібно зробити це все і сказати, що ми будемо передавати open, який у нас буде boolean. Також ми будемо передавати onClose, який у нас буде void, і така ж сама onOpen. Тепер сюди нам потрібно взяти з нашого component props without ref children і передати його сюди. Ще раз дивимось, вроді би все зробили. Тепер нам потрібно зробити другий компонент. Це у нас буде button, який буде відкривати саме наш popover. Давайте зробимо popover button. Так, і тут ми викликаємо одразу ж наш контекст. Props дорівнює use popover context. І повертаємо нашу button. Сюди спрейдемо все решту. І ми хочемо що? Ми хочемо, щоб виконалась наша дія по контексту. Наприклад, це якраз onOpen. Тобто ця кнопка буде відкривати наш popover. І також ми хочемо ще виконати, наприклад, ми хочемо якусь кастомну дію зробити. Тобто ми нажимаємо кнопку, і що ще відбувається. Ми беремо onClick, тут нам потрібно так зробити і передати сюди event. Class name ми також робимо, щоб зберегти якісь кастомні стилі, але й дати можливість доповнити ці кастомні стилі чимось іншим. І передаємо сюди children. Popover button у нас є. Тепер ми можемо подивитися, що ми в принципі зробили. Нам потрібно зайти сюди і зробити так, аби у нас викликалась popover button через popover. Тобто, як ми це можемо зробити? Цей popover ми можемо перейменувати, можемо назвати його popover component. Тепер ми пишемо const popover і пишемо object assign. Тут передаємо наш popover component І тут можна передати параметри, які ми хочемо заасайнити. Для розуміння, якщо ми напишемо popover button, то нам потрібно зробити отак: button, і тут ми їх експортуємо popover button. Тобто зараз, якщо ми візьмемо popover, нажмемо popover точка, бачимо, popover button першим іде. Тепер ми отут експортимо дефолтно popover. Тобто у нас вже є оцей компонент, у нас вже є цей div, залишилось зробити оцей list. Щоб зробити list, все дуже просто, створюємо ще один компонент. Що робить наш list? Якщо ми подивимось, то основне, що він робить, це він трекає, чи закритий, чи відкритий наш сам list. Ну і в принципі відображає його. Тобто, якщо не відкритий, ми повертаємо просто null. Також тут є оцей ref, тобто ми беремо цей use click outside. Дуже простий хук, який просто дивиться, чи ви нажали поза div ом якимось, чи в ньому. І якщо поза div ом, просто спрацьовує callback, який ви сюди прокидуєте. Вставляємо його отут, і отут ми передаємо props onClose. Як тільки ми клікнемо поза наш div, наш popover закриється. Тобто, от, як отут, ми клікаємо поза, наш popover закривається. Children ми сюди передаємо, тут буде наш кастомний стиль. Заходимо знову ж таки сюди, тут у нас буде list, popover, list. Є у нас button і list, як ви можете бачити. Останнє, що ми маємо зробити, це ми маємо оцю штучку відобразити. Тобто, яка у нас буде закривати list і виконувати якусь дію. Тепер беремо props і onClick. Ми робимо, в принципі, то саме, що ми робили на popover button. Бачимо onClick, props open, а тут нам треба props onClose. Так, тепер дивимось уважно, що ми зробили. Для цього wrapper а ми зробили наш popover. До речі, ми забули заасайнити йому ще list item. Так, ми це зробили. Тепер ми зробили також button. Уважно дивимось, ми нажимаємо popover.button. Є, цього нам вже не потрібно, бо під нею вже сидить логіка, тобто яка, в принципі, відкриває наш popover. Тепер нам потрібно popover list. Ця штука або тримає відкритий наш popover, або його закриває, коли ми клікаємо поза нього. Тепер ми беремо оце, вставляємо тут. Цього нам не потрібно. І останнє, що ми зробили, це popover list item. Є він отут. Key передали, і на onClick ми нічого не хочемо робити, хоча ми хочемо просто логати, що у нас там hello. Є. Дивимося, що у нас виходить. У нас є popover, ми нажимаємо. Поганий у нас вийшов popover, давайте змінимо трошки стилі. От, як ви можете бачити, у нас є оці entries и. Тобто можна додати навіть якісь shadow ще для кожного. І це прикольно, що це можна робити прямо отут. Тобто ми можемо зробити так, що цей popover, наприклад, буде ще в якомусь div і. І тобто нам нічого не буде мішати. Ми тут можемо поставити якийсь текст. І нічого нам не буде мішати, тому що це все одно буде працювати. В цьому і вся красота цього класного патерну. Ось такий у нас сьогодні получився туторіал. Якщо вам сьогодні було цікаво, ставте лайки і підписуйтесь, будь ласка, на канал. Це мене дуже мотивує і дає бажання жити і знімати далі контент для вас. Ну а це був Микола з каналу Dev Routine. Всім удачки і зустрінемось через тиждень. Люблю вас. Пока.